Доброго ранку, дня, вечора. Мої любі, мої хороші підписники. Ну що, ми трошки побазарюємо. Я вже отработала. Вітер страшний дує. Пройдемось трошки ринком. Покажу вам трохи цін. Це з іншої сторони. Іду. Небо таке у нас, бачите, затягнуте, і на вулиці жара спала. А після того, як було там за 40 градусів на сонці, а в тіньки я взагалі мовчу, то зараз у нас 20, 18. Ну, є люди, які повдівалися, а я ні. Я в шортах і футболці, бо для мене це сама приємлива температура. Не люблю я, коли жарко. Оце як 17-20, це просто прекрасно. Бачите, як тут у нас торгують. Зараз ми туди зайдемо. Як обично, я заходжу. Подивимося, що тут кавунами торгують. Обійдемо отак. Покажу вам ціни на овочі і фрукти. Полетіли, полетіли, полетіли. Так, треба обережно, бо дорога. Так. І быстренько пролетіли. Зараз покажу, що по чому. Бачите, люди ходять, суетяться, торгують, продають. Зараз спросимо, по чому огірки. В чому у вас такі огурчики? 35 гривень. По 20? Ага. А оці маленькі відеречко, да? Це як корнішончики вони у вас йдуть. Угу. Корнішончики по 50 гривень кіло, так що на центральному ринку набагато дешевше, ніж на південному вокзалі. Оце отак. Вітер страшний. Бачите, люди торгують. Ви ж там підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар. Быстро пробігла так. Зелень, зараз узнаю. Укроп і петрушечка по 10 гривень. Оце іншим рядом тут ось квіточки іскусственні продають. Ну, якщо їх продають, значить вони комусь нужні. Так, оце приїхала на базар і дощ починається. Ну, я думаю, тучкою воно пролетить і все буде добре. Зараз ми трошки пройдемося отакими павільйончиками. О, дивіться, який хороший. Этот. Гляньте, яких продають класні вони. М? Попугайчики.
Вони ще й балакають. Щось розказують нам.
Вибирали попугайчики.
Зараз подивимося. А по чому у вас ці попугайчики?
Самець 500, самка 400. Там три самця, два жовтих і один ото біло-фіолетовий, самка зелена.
Ага, то самка, да?
Да. Ну, самка така вже доросла, а самці молоденькі.
Які вони гарні.
Можна отакого, якщо жовтенького взяти, то точно навчиться розмовляти.
Научить можна розмовляти, да?
Да. Вон клітки в мене є. Клітка 600 гривень, самець 500, то за 1000 я віддаю.
Клітка 600, самець 500, за 1000 віддають, якщо кому надо. Ой, вітер так сильний дує.
Є, все є. Так що подивитися.
Ось отакий. Та ми.
Є один жовтенький, тільки-тільки він, скажімо, гнізда. Отакий це не брати, якщо хочете навчитися розмовляти.
Так. А це рибний павільйончик. Такий невеличкий. Три кіосочка працюють, а рибкою торгують. Не знаю. Я на базарі не беру рибку. Стараюсь в магазині її брати. Не знаю, може, і тут можна її брати. Все, бачите, вже Ельдорадо у нас зачинилася. Вон там соціальна аптека якась буде і маркетоп. На роботу вже всіх запрошують. Оце отак. Все кипить, все міняється. Це наш центральний ринок. Ну, у нас таких риночків багатенько в місті. Бачите як. А там за углом трохи далі, я зараз пройду, вам покажу. Оптовий ринок. Ну там, як заходиш, там чи каналізація десь забилася. Туди заходиш, і там вічно смердить. Запах такий доволі неприємний. Зараз покажу вам, що воно і як. Мобістайли. Там телефони продають, а це молоко. Машина з молоком перевозить сюди. Домашнє. Домашнє молочко. Пасмурно на вулиці. О, кстати, жара спала, і тут менше смердіть стало.
Що вам тут показати? Ось торгують на вулиці колбасою, всяким смачним. Угу. Ось ці кавунчики.
52,50.
Смачні й недорогі, по 10 гривень за кілограм. Угу.
Вони, кстати, це не сотка, вони самі на баштан їздять.
І косточки немає, бачите? Без сім'ян.
Сколько получив?
Кукуруза по 5 гривень.
З шоколадом, з халвою.
Так. Це так тут торгують. Тут такі магазинчики невеличкі. Оптові. Оптові ціни. Вон, дивіться, бумага. 93 гривні обухов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. 8 штук упаковочки 93 гривні. Угу. Ось можна оптом купити. Муку. Макарони он 116 гривень 5 кілограм. То купили і їжте на год хватить. Ось, бачите, ціни так вам остановлю, покажу. Новопокровська і диканська мука. Ну, ви можете зупинити відео і подивитися ціни. Чай, кава, капучино. Вон по 5 гривень. Петровська слобода вам буде. Це приправки ось ще йдуть недорого. Так, ви мене просили, щоб я трішки вам речі показала. Ну, начну з обуві. Дивіться, зараз іде акція, знижечка, знайшла магазинчик такий 175 гривень. Гляньте, які шлюпанці можна купити. В оранжевому кольорі і в білому кольорі йде. Сумочки отакі от по 495 гривень. Бачите, гарні. І рюкзаки для школи. Школа ж починається. О, дивіться, скільки рюкзачків. Ну, це у кого є школьники, і так можна просто купити. 360 гривень. Тут зміючок багато. Вони різні, різні, різні. І в різних кольорах. І сині є, і такі бордові, і чорні, і в коричневому. І ціна цих всіх рюкзаків 360 гривень. Дивіться, тут такий великий ряд. Залітайте і купляйте. Так. Це отакі діла. А, ось іще по шлюпкам.
Так, ось шлюпочки є такого плану. Це в інстаграмі рекламують оці шлюпочки. Зараз я вам скажу ціну. 365 гривень. От бачите. Цих шлюпочок 365. Вони в бежевому кольорі є. І от такого плана шлюпочки. І ось сандалі супермодні. Класні. Зараз я вам скажу ціну, теж 365 гривень. Ну, це не кожа, кажу вам сразу. Ну, виглядають так на ногі доволі непогані. От бачите, скільки отакий ще класний.
Вам помочь может?
Мені ні, мені не треба.
Ну, у нас просто идет съемка такая обширная, запрещена.
Яка обширна? Чи...
Ну, вы снимаете полностью всю мне витрину.
Так мені рюкзаки треба і шлюпки. Показати людині, бо вона не може зараз сюди прийти. Не можна?
Зрозуміло.
Ну, я піду в другому магазині, в взуттєвому бумі.
Будь ласка, йдіть. Будь ласка.
В взуттєвому бумі можна. А, ви просто не хочете, щоб у вас скуповувалися.
Будь ласка. Будь ласка.
Дивіться, який я класний собі картузик знайшла. Колекція літо 2024. Це в взуттєвому бумі. Ну, там великий вибір таких всяких панамок. Літо, коли закінчується, їх треба обов'язково купляти. Вам потім на слідуючий год буде. Ви можете зекономити дуже багато коштів. Бачите, як гарно. А ціна? Зараз я вам скажу ціну, бо будете питати. Так, зараз ми подивимося. Ну, він недорогий. Там со скидкою йде. Такий капелюшок класний. 275 гривень. Оп. Можна так, можна отак. Ви самі підбираєте, як ви хочете. О, ще можете собі приобрести таку сумочку. На базар ходить за картошкою. Кавун сюди даже влізе, вона така об'ємиста. 375 гривень. Ну, класно, мені подобається. Знаєте, вона як ручна робота. На машинці тут зроблена, ну дуже класно. І ручки такі, бачите, крепкі. Так, а такий в мене був коротенький огляд нашого базарчика. Ви знаєте, раніше я починала там торгувати цими картами. Історію я вам розкажу. І дуже-дуже багато було конкурентів. І всі між собою ругалися. А зараз у нас в місті розвелося дуже багато блогерів і тіктокерів. Ви, якщо заходите щось, коротше, снять, треба в них дозвіл спросити. Ну, я розумію, що дозвіл треба спрашувати на зняття якоїсь, щоб зняти якусь річ. Ну, в АТБ, коли заходиш і знімаєш цінову політику про там продукти, то вони не, якби, не забороняють це робити. А тут зайшла дівчинка, каже, не можна. У нас в магазині не можна. Ну, не можна, то не можна. Це у нас переход такий гарний, бачите, жіночка он грає.
Гарно грає, мені подобається. Зараз вам розкажу історію, яка за мною трапилася. Бачите, у нас тут на вулиці пасмурно, трошки похолодало. А зайшла я в магазин, ну, попросили показати там речі. Думаю, зайду, гляну. Там взуття було, шлюпочки на них, знижечки були. Думаю, покажу, сама щось собі підберу, тому що скидки, рюкзаки в школу. Ну, як дітки собираються, треба ж все таке купляти. Думаю, ну, сніму якраз заодно і собі щось малому підберу той рюкзачок. І по черевичкам подивлюсь. Хотіла ще кофточки, таке всяке поснімати вам, показати все, що є, асортимент товара. Ну, підійшла до мене жіночка. Бачите, підійшла до мене жіночка і говорить: "Вам допомогти?" Кажу: "Ні, не треба", говорю, я тут, говорю, подивлюся та й піду поснімаю. Казала, зйомка і відео заборонена. Я говорю: "А чому заборонена?" Того, що я нарушаю авторські права. Я кажу: "Які авторські права? Я розумію, що є авторські права на відео, там, наприклад, якщо це ваше відео. Ну, а авторські права на взуття, на рюкзаки, ну, я не знаю. Ну, це обичний магазин на базарі. Я б так би ще його й показала б. Була б їм безплатна реклама. Ну, не захотіли, то не захотіли. Вона вигнала мене з магазина, сказала: "В взуттєвому бумі не проти, що ви знімаєте. От ідіть туди і знімайте". Ну і все. <laughs> Ну, я так. <laughs> Ну, хто додивиться то це відео до кінця, то й побачить, що я там шапочку сняла, так подивилась, можна, вони там ще зі знижками йдуть купити, сумочки є. Ну, в принципі, я не дуже так багато там знімала те, що мені треба. Ну, якщо вас більше буде цікавить взуттєвий бум, ви мені напишіть, я піду там поснімаю, там також великий вибір товара. В взуттєвому бумі не забороняють знімати, а от там напроти Ельдорадо той магазин теж там, ну, великий вибір. Ну, вигнали то вигнали, ну, розвернулась та й пішла, та й пішла. Щось як в АТБ заходиш, знімаєш овочі, фрукти, там всякі, розказуєш ціни, то у них авторських прав на помідори і огірки немає. А тут на шлюпки і на рюкзаки, оказується, є авторські права. Я навіть не могла подумати. Бачите, он простудилася, це холодного попила, потім вентилятор, а потім ще і похолодало, і замерзла, як спала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і дивіться мої відео.